Дівчата, успокойтесь!
А чого ви нас постійно успокаюєте?
Бо ми самі адекватні в команді.
Ви самі адекватні в команді?
Стоп! Що ви робите? Ви ж на сцені, ви дівчата!
А, дівчата!
No one ever, ever stop.
Ти чого ти постійно стопкаєш, ти вже задовбала. Ви двоє щось підготовили?
Да, мініатюру. Светочка, а ти хочеш п'ятерку?
У мене хворе горло.
Хворе горло, а як ти відмазишся від захисту диплома?
Що ви робите?
Хачів приманюємо!
Дівчата, ми за вас теряємо время.
Минуточки, годиночки, секундочки, сюди, сюди.
А де велика стрілка?
У мене на колготках.
Мене Сейчас не время.
А не кульок.
Время для приключений!
Время для приключений. Стоп! Ви щось підготовили? Да.
Да!
Бутерброди!
Тыщ, тыщ, па!
Офігенний ти звукар!
Спасибо!
Боже, коли у них появляться мозги?
Коли у когось виростуть груди.
А хто у нас тут такий малесенький? А де наші груди? Нема наші груди.
Пошли вон со сцены!
Ну, будь ласка, один шанс.
Добре, один шанс.
Випадок у сім'ї. Мам, мам, іди сюди.
Та що таке?
Я зайшла в інтернет, а тут пише «Увеличить».
О, о Боже, йди вон звідси. Як таке вообще можна в інтернет викладувати? Це ж діти дивляться. Фу. Прям фу-фу-фу. Я б сказала даже фу-фу-фу-фу. Володя, іди сюди. Всього за два тижні, Володя.
Девки, ми проіграємо. Удачі! Рвіть зал без мене.
Марина, стій!
Стою.
І це, по-вашому, було смішно?
Алло, Р Д Г У, юмор, ти там? Нет.
Бездарность.
Да?
Ладно, оголошуй.
Дівчина, яка вперше спробувала алкоголь.
Давай, Аня, пий, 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 пий,
Давай, давай.
Давай.
пий.
Фу, Як ви це п'єте?
Нормально.
А.
Давай между первой и второй перерывчика нет.
А я вже запиваю.
Давай третю за любов.
Бо, правильно. Дівчата, я вас так люблю. Я з вас всіх отак, от хто тебе ведучий?
Ніхто, Аня. Аня, успокойся!
Ведучий Аня, Аня! Добрий день. Ви чо? Я лелека.
Ты тюлень, Аня!
Давайте следующее.
Хватит!
Хватит. Мене пол. Да люби.
Який?
Очень идея.
Яка?
А если смешать?
Не надо!
Тоді я на стол.
Нет,
Успокоилась.
Це ж кубок.
Аня!
І що?
Нам надо пятерки.
Аня!
А я?
О, куда? Для тебе вже кубок ректора закінчився.
От знаєте, дівчата, оця мініатюра мені сподобалась. От можете, коли хочете.
Сама ти жирна. Що ти сказала? Нормальна мініатюра?
В смислі жирна?
Е, корова!
Що? Вона ще й глуха.
Казали, що в коров слух хороший.
Я взагалі-то на корову не похожа.
Ага, а бірка на усі просто так висить, да?
Нормальні сережки.
Да, якби ще не крадені, вообще б зашибись було.
Так, ти з твоїми патлами взагалі можна запрягати як коняку. А ти чо ж, ти взагалі картавиш?
Я не картавлю. Рррр.
Закрий рот. Так, ти, Іванка, я на тебе ще не придумала, але обов'язково придумаю.
Дівчата, може ви заспокоїтесь, ми покажемо нормальну мініатюру?
Оголошуй.
В школі пацанок.
Отож, вітаємо в школі справжньої пацанки. Повторимо головні правила справжньої пацанки.
Справжня пацанка ніколи не вітається ось так. Муа, муа, муа. Вона вітається еш, здорово!
Справжня пацанка ніколи не сяде ось так. Вона сідає ось так.
Справжній пацанці ніколи не дарують квіти, вона їх отжимає.
Справжня пацанка не сміється ось так. Вона сміється ось так. Для чого справжня пацанка тримає руку в задній кишені?
Щоб візуально збільшить свій горіх.
Як справжня пацанка реагує на компліменти? Ви сьогодні гарні?
Спасибо.
Та не ганяє.
Я знаю.
Отож, перейдемо до практичних завдань. Як ходить справжня пацанка?
Ноги на ширині плеч.
Спина ніби в тебе четверта стадія сколіоза.
І ходимо так, ніби на вулиці щойно розтанув сніг.
Фу, блін.
Давайте, дівчата, заберіть його всі гроші.
Еш.
Слышь?
Мужчина, купіть дамі три топора.
Чотири.
І курочку гриль.
Боже, виросла настоящих королев.
А на завершення ми б хотіли нагадати, справжній глядач не повинен аплодувати ось так. Він повинен аплодувати ось так.
Ви лучші!
На весь!
З вами була
Ваша комедія Кравцова.